Взагалі досить зрозуміла.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
В день народження Метро знижки на будь-який смак. Навіть ось так. Форель норвезька шматок охолоджений всього лише чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Mm-mm. Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
У Комфі зараз день народження, і тому там ціни най-найкращі. Тільки до восьмого вересня у Комфі смартфон Oppo А сімдесят вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт всього за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Не знімається каблучка, а ноги набрякли. Гідробаланс допомагає звільнитись від зайвої рідини. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте Гідробаланс.
Купуйте дві упаковки Гідробаланс номером тридцять за ціною однієї.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах,
допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Тепер ще й для немовлят.
Долгіт Антисудо представляє. Часом, коли ви спите, ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Долгіт Антисудо сприяє нормальній роботі м'язової і нервової систем. Долгіт Антисудо допомагає уникнути м'язових спазмів. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
На Дімрія ви бачите справжню адресу квартири. Бо Дімрія перевірили за державним реєстром нерухомого майна.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Лакалут Фікс надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, зменшує запалення ясен.
І ціна хороша, економний. Лакалут Фікс.
К два. Краса і кохання.
Забери гроші, віддай дитину.
Ти тільки зараз так говориш. Шановні, мама і донька.
Чому найрідніші люди одне одному псують життя?
Це я неадекватна, це ти псих.
Замість того, щоб разом насолоджуватися ним.
А ви кохаєте?
Звісно.
Так, кохаю.
Сімейний суд о двадцять першій сорок п'ять і судові справи о двадцять третій тридцять п'ять. Щодня на К два.
Я її прощаю.
Все стає на свої місця, рано чи пізно.